З листопада 2012 року на кафедрі філософії і економіки освіти Полтавського інституту післядипломної педагогічної освіти розпочала роботу спеціальна дослідницька група «Філософія в школі». Її створено для вивчення проблеми впровадження у зміст середньої освіти філософських знань, підготовки рекомендацій та навчального посібника «Філософія в школі».
Скільки у нас людей сьогодні? Наша група починалася з 5 осіб. Тобто 5 зацікавлених вчителів прийшли і сказали, що от нам цікаво, що таке філософія для дітей, як її можна використовувати, що це дає нашим дітям. Сьогодні у нас вже група, бачите, така вже значно більша.
На цьому підсумковому засіданні дослідницької групи науковці хочуть поділитися тими практичними напрацюваннями, які вже мають. Так, впровадженням у навчально-виховний процес програми професора Меттью Ліпмана «Філософія для дітей» Полтавська гімназія номер 31 займається ще із 1996 року. Спершу програма викладалась як окремий спецкурс, згодом у зв'язку зі скороченням годин як альтернативна форма проведення виховних годин, розповідає вчитель української мови Людмила Мандригеля. Нині ж гімназія вже має власний методичний доробок.
На звичайних уроках учні не можуть дочекатися дзвінка, бояться підняти руку, бути активними. А на таких уроках запитання задають, власне, вони самі і відповідають на них теж аргументовано, докладно, не боячись.
В 13-й гімназії курс «Філософія у школі» впроваджується перший рік. Відтак представники закладу прийшли подивитися на досягнення колег.
Ми хочемо вивчити передовий досвід вчителів області, ознайомитися з напрацюваннями. І, звичайно, я сподіваюся, що ми запозичимо корисні матеріали для своєї практичної діяльності.
В засіданні дослідницької групи взяли участь науковці ПОІППО, вчителі зі шкіл Полтави, Миргорода, Котельви, Гребінки, Зінькова та Комсомольська.